Давай розріжемо торт.
Так, давайте. Ви залишаєтесь. Залишаємось, якщо я не митиму посуд.
Добре, але витиратимеш.
Що за діти пішли? Я не знаю, що тепер за діти?
Але ж все-таки, тату, ми вам докажемо, що театр – це не марна витрата, а інвестиція. Інвестиція в душу.
В душу.
В душу.
Та мене душа от так під саму зав'язку забита зерном та скотиною, а не ваш театр. Сказав, не дам і карбованця.
Оце корито?
Корито! Та то ж поросяче корито!
І це буде? Ні.
Та я ж тут гроші ховав під нього.
You know who made it.
Вона не моя дочка, а твоя. Це вже цілком твоє діло.
Та це я знаю, а ти ж то согласна?
Та я ж уже сказала, що согласна.
А я вже теж від трудів уже й ноги, і спина болить, та й руки теж. І це все від трудів. Та то от горілочки, що кажеш?
Тусечко, годі, бо вже годі, вже хоч задля мене.
Ну хіба що задля тебе, моя люба. Ти в мене одна. Бери її, Василю, люби. Та хай Бог вам пошле усякого щастя.
Ой, щось у мене так ноги крутять, так спина болить. Ой, ой, бач, бач, ой-ой-ой.
Дражнись, дражнись. Мети хату, тобі кажу. Я хазяйка в домі, а не ти. Роби те, що загадую.
Вона з п'яних очей не знать що.
Та то ж в твоєї дочки ніс як картопля, як печериця, та й у твого чоловіка був ніс, як копиця розвернута.
Ти мого чоловіка не чіпай. На моєму чоловікові ніхто верхи не їздив. І він не був таким хамлом, як твій чоловік.
You know who made it.
Ми сьогодні в цьому залі отримали насолоду від перегляду всіх, без виключення, будинків культури. Дуже потужно всі представлені. Я всім дякую за роботу, працівникам, аматорам, дякую за високу підготовку.